Всім привіт! Ви потрапили на канал My Knitted Cat. З вами Анна, я рада, що е, зацікавились моїм відео. Е, сьогодні я е, розповім про те, що я зробила в січні місяці по е, рукодільним своїм справам. Не тільки в'язальним, тому що ну, так склалося в мене традиційно, що ем, протягом січня, е, лютого я займаюсь не тільки в'язанням, але й іншими видами рукоділля. В даному випадку в мене це бісер, та з цього року так склалося в зв'язку з моєю трудовою діяльністю, що це виявився ще й квілінг. Ще хочу сказати, що з сьогоднішнього відео я переходжу на українську мову, тому що я вступила у дуже цікавий проєкт в'язання українською, і, може, набридло бути вовком-одинаком, хочеться поспілкуватися, хочеться поділитися ідеями цікавими, цікаві ідеї якісь собі взяти на озброєння та їх реалізувати. Дуже приємна кампанія, організована Оленою Бугановою. Ось, і тому, ну, це мій вибір, і я володію українською мовою, я розмовляю українською мовою в зв'язку з своєю професійною діяльністю, тому, ну, якщо виникне потреба, я можу перейти на англійську, тобто не, не питання. Ось, і давайте розпочнемо все ж з того, що зроблено за січень місяць, не дивлячись на велику кількість свят, і в мене в родині два свята, два, двоє іменинників. Я все одно присвятила дуже багато часу своєму хобі. І, мабуть, почну з нетрадиційних для свого каналу видів рукоділля. Це, по-перше, квілінг, і я хочу показати, дуже багато зроблено за цей період, але ну, те, що я, я вважаю, варто показати на загал, це листівка на Різдво.
В такому американському стилі, американській атрибутиці. Давайте я покажу, от, щоб було видно. Композиційно, так, тут використано декілька підходів в в'яз-, в в'язані, кажу, вибачте, у квілінгу. Вже складні елементи з'являються в мене. Фактично квілінгом я зайнялась з листопада місяця. І це зроблено за останні пару тижнів. Така робота, дольки, навіть не дольки, зрізи лимону та апельсину. І оці нові для мене, до речі, декілька лайф-, лайфхаків, як дзвіночки робити, я не дивилася, є, ну, принцип зрозуміла, і вже самі дії я вже робила сама. І оці гілочки теж, ялинкові гілочки, теж в мене така, для мене новий був прийом квілінгу. Ось, ну, взагалі така цікава композиція вийшла. Якщо чистий час ну, згадати скільки, то це десять годин чистого часу в мене пішло. Тобто я робила п'ять днів, десь по п'я-, по пару годин я витрачала, поки все склеїла, підібрала кольори, все зробила, всі елементи, потім їх забрала в композицію. Взагалі такі цікаві моменти, етапи створення робот, робіт з квілінгу існують. Ну, поринає у цю атмосферу, мені дуже подобається займатися квілінгом. Так, це готові роботи. З вишивкою у нас у мене процес не готовий. Так, ще що хочу показати з готових робіт. Я кожного відео ділюся своїми такими надбаннями, і сьогодні це не виключення. Оце шкарпетки зв'язані для військових і для Інстаграму. Зараз розберемо цю стопочку. Класичне для мене поєднання акрилу дитячого YarnArt Baby та сіверяночки Еко. Така колір такий цікавий дуже вийшов, дитячий акрил. Ну, він, коли я замовляла, він був, ну, синій той колір, він був більш такий суро-, суворий. Але вийшла така цікава поєднання такого чорного з таким синім. У мене трошки він, не знаю, тут більш блакитніший на екрані, на, в житті більш синій, але Насиченість передається. Тобто воно таке синє, але таке, як випромінює колір зсередини. А, так, ще такі. У мене цього місяця вийшли дві, по дві пари однакових шкарпеток. Ну, по-перше, що темний колір, крутила я крутила і вирішила, що не варто видумувати з візерунками, його видно не буде. Але ну, тут посвітліші шкарпетки теж такі, що мене потягнуло на однакові е, моделі. Так, і ще одна класична модель, е, теж один темний колір, е, теж от це така ж чорна нитка, еко і е, зелений е, Янарт Baby, такі вийшли шкарпеточки. Це сорок другий, сорок третій розмір. Дівчата просять в'язати стандарт, щоб або розтягнулося, або ну, завеликі, якщо були, то не буде. Тут трошки заменше холяка вийшла. Теж поєднання. Склад той, той же самий. Такі шкарпеточки вийшли в мене. Так, поїдуть зігрівати дівчаткам, передадуть хлопцям. І, ну, трошки для інстаграму приділила увагу шкарпетки. Я продовжую, чуть не сказала досліджувати, продовжую опановувати пряжу вівчарі. Так, ну я, як завжди, етикетку не взяла, чи її взагалі викинула. Такий сиренєвий бусковий колір. Бусковий колір. І е, я вже казала в минулих відео, що е, резинка дуже, ну, тримає от даному вигляд, в, в шкарпетці форму, тому що, по-перше, два на два, по-друге, це на міліметрових спицях зв'язана резинка. Решту я в'яжу на трійці, як заявлено, так воно і, ну, підходить трійка спиці під вівчарі. І такою родзинкою в даній парі в мене є косичка. Далі планую робити бежеві шкарпеточки, але сьогодні не покажу матеріали і не дуже буду ділитися з вами планами, тому що план, я вступаю в спільний проєкт Олени Буганової «Шалений тиждень стартів». Хоча в мене дуже багато робіт на спицях, на гачку, але Пошаленіти і постартувати теж хочеться іноді, тим паче, що у зв'язку з цією появою цієї стопки шкарпеток в мене мої дві, два набори шкарпеткових спиць для воїнів, для хлопців наших звільнилися, і я не люблю, коли вони звільнені дуже багато днів, тому я в понеділок, в принципі, я і так чекаю три дні, не займаю ці спиці, щоб по-чесному не розпочати в понеділок нові старти. Це будуть теж, тобто дві пари наступні шкарпеточок я починаю з понеділка, а поки в мене є ще час, я покажу, над чим я буду працювати. Тобто це Інстаграм, це вівчарі, да, пряжа поколює, так хорошо околиться. Ну, наприклад, ну, на мій вік, на мої, мої, мою шкіру ніг, е, в мене така е, груба, я постійно воюю з своїми стопами, е, постійно, що не роби, постійно груба шкіра, і, мабуть, завдяки цьому я спокійно вівчарі ношу. І сіверяночку навіть я робила на одиниці спиць, тобто в мене такі щільні-щільні такі валянки майже з'явилися в моїй шкарпетковій коробочці. Це вважаю, ну, можна сказати, шкарпеткова коробка для інстаграму моя. І з'явилися, і вони випускають з кожним пранням такий пушечок з'являється в сіверяночці еко. Такі вони щільненькі, але ну, в мене дуже мерзнуть ноги, і, по-перше, я настільки намерзлася за своє життя, що я вже, мабуть, може, я вже просто мені зігрітися важливіше, ніж те, що там щось десь поколює. Я навіть спати можу в таких шкарпетках, тобто мені не треба там себе балувати, але іноді хочеться себе побалувати і зробити, наприклад, ангорові шкарпетки, але ну, я мрію все ж таки про це. Тобто я сплю в таких колючих шкарпетках, але мені тепло. Ну, в мене таке життя, що по-всякому було, і на роботі, як правило, холодно, і доводилося спати при температурі мінус десять на вулиці без опалення, тому, як то кажуть, я обираю тепло.
Так, от такі шкарпеточки вийшли. Так, досить їх крутити. Із готовими роботами на січень все. Поки подарунки ніякі. Ну, я не маю дуже велику кількість часу, я не можу дозволити собі цілий день в'язати, тому що я ще й працюю на такій достатньо відповідальній роботі, тому що в зв'язку, що в нас коїться в країні те, що коїться, недокомплектація кадрів, ну, треба дуже ну, багато часу приділяти роботу, роботі основній, щоб справді йшло діло, рухалися ми вперед нашою командою. Ось, і тому більше часу я приділяю шкарпеткам для хлопців, і вже на такі, ну, хочеться що, чогось такого романтичного, чогось для себе, чогось для власних родичів, для діточок, але поки так. Коли я вже показую шкарпетки, давайте я вже покажу цю шкарпетку. Це чоловіча шкарпетка для інстаграму. Це я підгляді, підглянула модельку десь, до речі, на просторах інстаграму. Рис, трошечки рису і резиночка три на один. Ну, тут я вже сама, у мене другий рік мене криє в тому плані, що в мене стопа гладенька, гладенька така, лицевою гладдю, а вже на, зверху я залишаю візерунок на шкарпетці. Ну, що, ну, я думала, пройде в цьому сезоні, ще не, не пройшло. Так, ось така шкарпеточка виходить. Це буде розмір, розмір сорок один сорок два. А, поки що для інстаграму, яка буде доля шкарпетки, подивимося. Пряжа, ще раз скажу, Drops Fabel. Так, і те, що я протягом січня робила, я вишивала своїх снігурів, і в мене я приділила увагу, поки не хочу підзйомку робити окремо, оцьому, так, зараз. Основна композиція видна. Я приділила увагу цьому шматочку, і у лютому я планую е, зашити повністю, я ряда, рядами роблю, зашити повністю снігура, і вже перейти, мабуть, а потім перейти, е, вишивати оцю частинку. Тут дуже багато такої е, снігу, е, оцю таку нудну, можна сказати, роботу зробити, тому що Снігурів набагато цікавіше вишивати, ніж сніг. Але там теж свої цікавинки є, свої, бачите, як він, ось, як він виходив, в мене яскравий такий, і різні кольори. Цікаво. І на цьому боці. Тобто оця бліде створіння, тут шматочок перетвориться на більш яскравий. Мені це дуже е, до душі. Так, ну, ні, не все. Планую розпочати позачерговий плечовий виріб, але все ж зупиняюся, тому що, ну, і лопапейса у планах, ну, плани наполеонівські, в бінго я не брала участь, я, це для мене занадто такий тривалий час. Я, ну, життя таке зараз, що, ну, що планувати на рік я не буду. Плани є, але такі. Я дов'язала свою багатостраждальну павутинку до підрізів. Буду робити вже в лютому, хочу розрахувати підрізи, це треба сісти спокійно все розрахувати. І все, я сподіваюся, буду рухатись далі в своїй шоколадній паутинці. Хочеться ще її поносити. Є куди. На роботі постійно якісь майстер-класи проходять, тому або лекції, екскурсії, тому от буде куди її вдягнути. Ось така поки вона. Ось, пряжа невідомо яка, я її брала в групі Розхомячка. Я не знаю навіть країну походження, якось вона мені до душі впав в колір. Я коли вирішила, що я все ж таки буду в'язати павутинку, з дуру набрала чотириста грам, ну, в мене є, є на кого їх витратити. Я буду в'язати павутинку і потихеньку-потихеньку її в'яжу, але я довго не могла підібрати колір, і от коли я зрозуміла, що все, це, це моє, це мій колір, то я навіть не думаючи, що там де, взяла, купила цю пряжу, продавчиня виявилася порядною, все нормально, швидко прийшло. І тепер я насолоджуюся нею. Пухнастик, ну, скоріше за все, це, судячи по ціні, це акрил. Принаймні більшість акрилу, ніж в шерсті. Але пряжу в'язати приємно, подивлюся, як воно буде далі себе поводити. Ем, на кінець січня це останні новини. Планами, плани процес, початок процесів, мої інструменти, мої нитки та інші матеріали, які я буду розпочинати. Є там пару цікавинок, таких не так коштовних та дорогоцінних, як ну, я хочу цікаву пряжу, цікаво використати. Може, ну, когось це теж якось задіне серденько, може хтось надихнеться, але може, а може це я в халепу якусь встрягла, я не знаю. Тому дивіться, будь ласка, мої нові відео, якщо вам це цікаво. Не забувайте ставити пальчик вгору, підписуватися на мій канал, якщо для вас це є корисно або чимось зацікавило. Побачимося доволі скоро, я вважаю. Понеділок або вівторок я випущу відео із описами своїх нових процесів, які я буду розпочинати. Ну, хай щастить, з Богом. Рада бачити вас на своєму каналі, відповідати на ваші запитання. До зустрічі у нових відео.